Поздоровляю усіх вас, парафіян цього святого храму, із вашим ювілеєм, двадцятою річницею освячення вашого храму. Свято всіх поздоровляю! Місце, яке обирає Господь для служіння Йому, святе є. Цей приклад, приклад обирання храму, приклад посвячення місця Богу, ми знаходимо ще в Старому Заповіті. І Господь, говорячи до Якова, праведного Якова, говорив йому: місце, яке, на якому ти стоїш, святе є. І закликав його розутися, тобто проявити шану до святині. Ми коли проявляємо шану, ми висловлюємо цю шану якось поклонінням, або знімаємо головні убори, або розуваємось, або якісь інші традиції. Але в чому би не виражалася ця традиція шани, найголовніше сама шана, саме благовіння перед тим, що ти шануєш. Ми ж з вами, християни, благовіємо і шануємо храм Божий, найбільше і понад усе. Оце місце, яке святе є, на якому би Господь сказав, сказавши, як до Якова сказав, розуйся, бо це місце святе є. І тому і прийнято місце, яке ми шануємо, і заклик до чоловіків знімати головні убори. Без головних же уборів стоїмо в храмі. Без головних. Проявляємо шану. А як ми проявляємо шану до ікон? Ми осіняємо себе хресним знаменням і ми цілуємо ці ікони, проявляючи тим самим шану. Проявляючи шану до жінки, як до матері, яка дає життя, ми шануємо материнство як таке. І при зустрічі цілуємо жінці руку за те, що вона дає життя, життя земне людині. Проявляємо шану до священнослужителя, тому що він, як посередник між Богом і людиною, дає людині благословення. І також в знак шани і живого прикладання цілуємо йому руку.
От в цьому виражається наша шана. Сьогодні ми проявляємо шану до цього місця, яке по промислу Божому нами визначене для звершення Божественної літургії, для звершення всіх таїнств, які є корисними і правильними і потрібними для спасіння самої людини. І храм Божий – це особливе місце. Храм Божий – це місце, попри яке ми йдемо і навіть не завжди усвідомлюємо, но завжди осіняємо себе хресним знаменням. Ідучи, мимоволі про себе кажемо во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і перехрестилися, проявивши шану, вклонившись так само цьому місцю, розуміючи, що повнота дарів благодаті Святого Духа, які людина отримує, є тут, на цьому місці. На цьому місці, місці нашого духовного народження, місці нашого приходжу в світ, єднання з християнською спільнотою в таїнстві хрещення і місці, з якого ми покидаємо цей світ у вчині відспівування заупокійне. Храм приймає тебе в цьому житті, храм і проважає тебе з цього життя. Храм і є для тебе відкритий напроти твого, на протязі твого життя. Тому храм для нас завжди, як Бог в серці, так і храм в нашому житті відіграє важливу роль, роль нашого щасливого земного життя, роль нашого духовного спасіння. І тому раніше, навіть в народних таких розмовах, одні над одними пробували величатися, говорячи, ти звід з якого села? Я з такого, а ти з якого? Я з іншого називаю. А у вас якесь таке село, вона, у вас навіть церкви нема. Це було щось таке, ну зовсім далеке від життя, від реалій, що люди настільки далекі від цього, що в них навіть церкви нема в селі.
І ось ця ревність, ревність по Бозі, бажання бути з'єднаними з християнською спільнотою, бажання бути рівними серед інших і великими самими перед собою, от цьому ревність проявилася, що ви забажали, щоб і у вашому селі був храм. Храм гарний, храм наповнений молитвою, храм наповнений віруючими людьми. От з цього починається життя, життя людини земне, благословенне і щасливе. Починається воно із храму Божого. І тому шість днів працюй, зробивши всі справи свої. Сьомий день Господу Богу твоєму. Власне, самій людині, як образу і подобі Божій, їй потрібен цей храм, де вона отримує ці благодатні дари. Зауважте елементарне по життю. Який би настрій не був, які б думки не були, переступив церковний поріг, ніби в інший світ попав. Щось особливе, щось трепетне, щось незвичайне торкається твого серця і твого розуму. І ти стоїш, споглядаючи і на ікони, і просто перебуваючи тут. І немов на небесах, душа твоя співає, душа твоя радіє. І не такі вже ці великі проблеми, які є, не так вже все страшно навколо. І виходиш з надією, що примиришся з ким посварений, виходиш з надією, що хвороба, яка торкнулася, відійде, і так і стається. Невдача, яка йшла тобі по п'ятах, відступить від тебе, і ти будеш успішним. Що все зміниться в твоєму житті. Скорбота, яка була на серці твоєму по втраті твоїх рідних і близьких, не така вже важка на твоєму серці. Тому що ти віриш в Воскресіння, віриш в те, що ти спілкуєшся із людьми, з рідними, близькими, знайомими, які війшли, відійшли з цього світу. Спілкуєшся як живими. Бо співаєш піснеспів пасхальний. Христос смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував. І не така вже ця смерть і страшна. Ти розумієш, що це не кінець, це просто перехід з одного світу в інший. А твої рідні поряд з тобою. І ти їх відчуваєш. І ти розумієш, що ви єдині, єдині в Бозі. Молитва і Бог вас поєднали, єднають і будуть завжди утримувати. От що таке для нас храм Божий. Це святиня. Святиня на цій території, де ми з вами живемо. Святиня, яка об'єднує і повинна об'єднувати всіх. Святиня, яка із грішника робить праведника.
Інколи кажуть, ось в храмі, хто там в храмі? В храмі грішники. Від них перший є я. Але грішники особливі, які намагаються стати святими, які борються з собою, борються зі своїми гріхами, своїми недугами. Це не ті грішники, які ходять поза храм, які ніколи до Бога не навернуться, або навернуться з запізненням, а може й навернуться вчасно. Може. Ми бажаємо, щоб всі вчасно навернулися. А тут це ті, хто перемогли себе. Вже ти виріс, бо ти переміг себе. Можна завоювати весь світ. Всіх можна перемогти. Але скажіть, як важко перемогти самого себе? Як важко здолати гріх, який в тобі є. Пристрасть, яка в тобі є. Інколи буває неможливо, а інколи на це тратиться все своє свідоме життя. Тому сьогодні ми особливі грішники. Грішники, які хочуть стати святими, які хочуть очиститися максимально до свята Різдва, щоби з чистим серцем, з чистою своїм розумінням підійти до ясел і разом з ангелами заспівати «Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління». Тому я сьогодні радію за всіх вас. Радію з того, що ви ревні до храму Божого, що ви ревні до свого життя, що ви боретесь із собою для свого ж блага. Тут ніхто ні для кого не працює. Тут всі заради себе особисто. Заради ближніх, які в твоїй свідомості і в твоєму серці. І за них молишся, за тих, кого немає. І за ворогів, і за недругів, і за тих, кого любиш, і хто нас любить і ненавидить. За всіх ми згадуємо. Тому що молитвою людина може перемогти все. Все, що з молитвою попросите, віруйте і дасться вам. Так говорить Господь через Євангеліє. Все, що в молитві попросите, не просто дай, а все, що в молитві, в своїй щирій молитві до Бога. І Господь дарує те, що корисно вам і для життя, і для спасіння. Тому сьогодні ми і звершуємо оцю нашу подячну божественну літургію в цей ювілейний день, в ювілейний рік.
Для того, щоб згадати тих, хто будував цей храм і відійшов з цього світу. Для того, щоб підбадьорити і вшанувати тих, хто живе. Для того, щоб попросити у Бога благословення на наше щасливе майбутнє. Ми зараз переймаємось своїм майбутнім. Майбутнім в духовному значенні цього слова, про Царство Небесне. І майбутнім земного нашого життя. І ви бачите, що відбувається навколо нас. Що відбувається в Києві, що відбувається на Волині. Але і тут, де, здається, все спокійно, байдужим також не треба бути. А в чому наша активність тут повинна виражатися? В молитві. Активність і позиція наша в молитві повинна виражатися. Ви ж бачите своє майбутнє десь, приєднавшись до якихось цінностей і до якихось стандартів, в якому живуть люди. Ви ж кудись хочете? Ну куди ви хочете? В Європу чи в Японію? Хочете поєдна... Хочемо поєднатися от з цими людьми, які мають інші цінності, і підтягнутися, і щоб в нас так було. Інколи запитують, а куди краще? Ну я кажу, сівши на машину, куди ти хочеш поїхати? В сторону, в захід, на захід чи на схід? Ще колись в старі часи говорили, прощай, немитая Росія. Ми там вже були. Там вже зрозуміло, що там є. А тут завжди хочемо поїхати. Чи щось купити. Ну візьміть для чоловіків. Ну швидше хоче купити старого Фольксвагена, чим нового Жигуля. Розумієш, що той через два роки поломиться, а на тому старенькому ще поїздиш. І я щось дуже Жигулів багато тут під церквою не бачу. Ось наше, ось наше визначення. Хоча не треба такі робити ілюзії, що там щось таке особливе, що прямо нам будемо лежати на печі і все нам буде падати з неба. Нічого не буде падати з неба. Поки руками своїми не попрацюєш, нічого не зміниться. Але тут, в першу чергу, надію треба покладати на Бога. Не на якісь там особливі євростандарти, а треба покладати всьому жит... в своєму житті всю надію і всі свої погляди в сторону духовного, в сторону Бога. А в життєвих орієнтирах ми знаємо, куди нам рухатися. І тоді ми залишимося мононацією, єдиною цілісною нацією, зберігши свої традиції, зберігши свою культуру і залишившись самими собою.
Бо це важливо – залишитися самими собою, зберегти родину, зберегти цінності сім'ї, зберегти наші церковні цінності, релігійні, щоб не залишитися якоюсь такою незрозумілою назвою, як в старі радянські часи співали. Радянська людина. Ну щось таке, яке за межі навіть філософії виходить. Що це людина? Ні статі, ні віку, ні визначення, якесь як марсіанин. І той марсіанин жив так, і пісню таку ж співав. Мой адрес ні дом і ні вулиця. А ми хочемо і розуміємо, що ми є образ і подоба Божа. Людина, яку Господь сподобив прийти в цей світ і жити тут щасливо. І бути господарем. Тому що сказав до Адама: ростіть і множтеся, і наповнюйте цю землю, і господарюйте на ній. Ось я бажаю, щоб храм Божий, в який ви приходите, перероджував вас, змінював, змінював ваше серце, робивши його м'яким, духовним, змінював ваш розум, який орієнтується на Євангеліє, і змінював ваше життя, в якому відчували ви себе щасливими. Тому Бог на поміч нам рухатися в правильному напрямку, а церква, яку ви побудували, хай допомагає вам і буде завжди в вашому житті, коли радісно і коли вас Господь випробовує. Не наказує чимось, а випробовує, щоб ви росли. Щоб ви росли і, піднімаючи все вище і вище до Бога, відчували щасливість цього земного життя. Тому будьте мені здорові, щасливі і благословенні. Господь хай покриває вас своєю благодаті і благословляє всіх на довговічне щасливе життя тут в нас на землі. А я закликаю на всіх вас Боже благословення. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині, повсякчас і на віки віків.